Центр дитячої та юнацької творчості приймав гостей. п'ятнадцятого вересня на день відкритих дверей всі гуртки закладу презентували свої напрацювання і здобутки.
Цього року у нас у закладі працює сімнадцять гуртків. Як завжди, це декоративно-ужитковий відділ, мистецький відділ. Ще додавалося цього року у нас гурток знання англійської мови. Є вокальні гуртки, хореографічні гуртки. Протягом всього вересня місяця ще буде тривати набір до всіх гуртків без винятку. Особливий, особливим попитом користуються гуртки творчого об'єднання «Хочу все знати», де дітей навчають читати, писати. В творче об'єднання буде також розповсюджуватися гурток англійської мови. Всі батьки і діти можуть звертатися до керівника, і ми зможемо зарахувати їхніх дітей до навчання в нашому закладі.
Є і три нових гуртка.
В цьому році у нас відкрили, відкрився новий гурток «Ольга Моделс». Це гурток театра мод. Ще в нас цього року є художній дизайн, де діти зможуть ліпити із тіста солоного, працювати з іншими природніми матеріалами, неприродніми матеріалами. От, дуже багато малювати. В цьому році на базі Центру дитячої та юнацької творчості буде працювати новий хореографічний гурток, який називається «Грандіс». Його керівник Ілона Ярославовна радо чекає всіх своїх дітей, майбутніх вихованців.
Керівниця нового танцювального гуртка анонсувала, що чекає на вихованців Грандісу.
Обіцяємо драйв, обіцяємо посмішки, гарний настрій, розвиток фізичний, навіть інтелектуальний, тому що багато чого нового дізнається дитина. І для дівчаток гнучкість, для хлопчиків більша впевненість і чоловіча мужність і сила. Ну, тобто розвиваємося в, в усіх напрямках буде розвиватись дитина.
Продовжують свою роботу і гуртки для старшокласників.
Самі старші діти, самі старші наші вихованці – це вихованці гуртка «Основи журналістики» і Олександрійський молодіжний парламент. Якщо у вас є творчі ідеї для покращення життя в нашому місті, покращення розвитку нашої молоді міста, будь ласка, ми вас радо чекаємо.
До речі, тепер парламентарі з Ц Д Ю Т з дитинства.
Я почала відвідувати центр, ну, Ц Д Ю Т ще, напевно, коли ходила в садочок, тоді я ходила на танці «Усмішка». Проходила, напевно, років п'ять, ну, десь так. Навіть ходила якийсь час на театральний гурток, що був поруч з молодіжним парламентом. І в минулому році дороги мого життя привели мене до молодіжного парламенту, тому, ну, зараз займаюся молодіжною, громадською діяльністю. Ну, і це дуже класно, що можемо показати молодшому поколінню, що насправді можна себе дуже добре реалізувати в рамках Ц Д Ю Т.
Хтось обирає художньо-естетичний напрямок, опановує дизайн чи різьблення по дереву. Інші вихованці виходять на сцену як танцюристи чи співаки, а малечі подобається ляльковий театр.
Театр веселих ляльок. І ми робимо, учимо всякі, щоб е, танцювати, і співати, і ляльками танцювати. Це собака. Вона моя сама любима, бо їй легко управляти.
Тимофій згадує свій перший виступ на сцені.
Це були мої однокласники із школи, і ми так танцювали класно. Так. Ну, на сцені там. Ну, було дуже так гарно, приходив мій брат, бабуся моя, і мій мама, тато приходив.
Гуртки Ц Д Ю Т працюють і за межами закладу. Керівники проводять заняття на базі шостої, дев'ятнадцятої, двадцятої шкіл, бібліотек, художньої школи тощо.